Кінець осені, то верніше не осені, жовтня. Зараз подивимось, як кліщ насипався за 2 тижні, оскільки 2 тижні не ставив полоски. Сьогодні буду ставити нові, покажу. А дивимось по кліщах. О. Кліща багато. Так, ну. Ось фокусується. Ну, то за 2 тижні. Так, очищаю. Так, хто ще не знає, то саморобні полоски з картону. Буде посилання знизу під в описі. Так, отут от така історія. Тут ті половинці менше. Так, гляну в однорамочних відводочках. То вони формувалися. Так. В кінці червня. Якраз попереднє відео про це вийшло. Ну, тут до 10. Так. Сусідні глянемо. Тут трошки більше. Ще глянемо ще одній сімейці. Зараз. А тут кліщика в нас немає. Ну, там 4-5 штучок. Це досить непоганий результат. Тут теж пара штучок. То щось мені досить подобається. Ну, от так воно. Ну, ще щось глянемо. Так, зараз з іншої сторони підійду. Там у мене планшети стоять не на всіх вуликах. Так, це однорамочні відводки, але сформовані раніше. Тоже тут до 5. Ситуація краще тут. В цьому теж нема. Так. Чищу зразу. Глянемо ще. Так, це слабші трошки сімейки. Теж до 5.
А так, а тут вже видно, що тут більше. І вони сидять більше до крайньої стінки. Гляну, що тут. Може, бджоли менше. А тут бджоли або сидять глибоко, або її трошки менше. Ось з цієї сторони більше. Так, ще глянемо, тут сильніше трошки було. Теж нема так. А тут з тої сторони досить багато. То виходить, але це за 2 тижні. Як де вони? Десь кліща більше, десь менше. Зараз в мене є ще одна така сімейка, що я запихав під інше дно. А, подивлюся цінну матку, яку треба зберегти, яка там ситуація. Що там є відео. Тут теж трошки є відео, як можна спасти маточку. Особливо осінь, коли бджоли мало. Так, зараз отут. Так. Ось тут глянемо. Так, що тут у нас? Тут пара. У сусідній. Ну, трохи є. Все-таки кліща є багато цього року. Ну, полоски я сьогодні буду ставити. Теж зніму відео, але виставлю пізніше. Так. Тобто майте на увазі, що контрольний хід треба завжди робити. Так, все-таки немає. Все, не забудьте підписатися, поставити лайк, дизлайк, якщо не сподобалось. Нехай всім щастить.